Спочатку було не зовсім зрозуміло, в яких масштабах це відбувається. Коли в перші ж дні почались втрати, в перший день я не розуміла, як так може бути, що одразу є загиблі. І це, мабуть, було саме страшніше. Наш будинок повністю згорів. Потім, вже коли я вийшла з полону, мені мама сказала, що сусіди, які там залишились, десь публікували фото, що нашого будинку взагалі немає, його зрівняли з землею. Тобто сусідні будинки є, а наша там просто площадка. Мене звати Рибак Анастасія, я захисниця Маріуполя. А під час повномасштабного вторгнення була на посаді інструктор по роботі з особовим складом в ОЗСП «Азов». Ще до початку повномасштабного вторгнення ми перебували десь дня за 3 або за 4, у нас було вже казармене положення. Тобто ми розуміли, що скоро почнеться щось страшне, так скажемо. А я не то щоб попрощалась з родиною, а з сином мама сказала, що, можливо, нам на деякий час прийдеться розстатись. Попросила папу, що коли почнеться щось, щоб він обов'язково вивіз сина і маму з Маріуполя.
Ми почали збирати речі, все зібрали. Приїхав дідусь, ми взяли кішку, собаку, речі і поїхали в посілок неподалеку від Маріуполя. І там проживали місяць десь. Спочатку він був під контролем України, а десь через неділю-дві його вже окупували.
Контузії там практично у всіх були, тому що ці постійні обстріли, взривалось все поруч, тому контузії у всіх були, всі, хто там перебував.
На початку, десь першу неділю ми могли зв'язатися з мамою, дзвонили і питали, як вона. А потім, коли вже посілок, окупували, то не було ні зв'язку, ні інтернету.
Було дуже важко, ділились порціями, тобто порція була одна на добу, її ділили на декілька, тому що ми не розуміли, скільки ми там будемо знаходитись, тому продукти треба було економити. Ну, з водою особливо також були проблеми. В деяких бункерах там більше були запаси, в деяких взагалі не було. Тому з цим надзвичайно великі проблеми, в принципі, як і з медикаментами, їх просто не вистачало, а вони постійно закінчувались.
Через волонтерів там люди везли, і ми також з бабусею поїхали, а дідусь залишився. Але потім його теж перевезли. Ми виїхали в Рівно.
Те, що мене там підтримувало, що я розуміла, що моя дитина виїхала з Маріуполя, що він знаходиться з моїми батьками.
Мама позвонила, сказала те, що їх беруть в полон, щоб ми не переживали.
Виходили в полон ми 17 травня 2022 року. Це був, мабуть, найстрашніший день, тому що те, що ми розуміли, що ми в Маріуполі, скоріш за все, всі помремо, це ми розуміли, але полон ми не могли собі це уявити. І в полоні була 11 місяців. Звільнили з полону 10 квітня 2023 року. Коли вже нас пересадили з одних автобусів в іншу, коли прийшли представники нашої рідної країни, заговорили українською мовою, ми зрозуміли, що це все-таки обмін. І описати словами це неможливо, тому що після всього пережитого це просто щось неймовірне.
Мама взагалі на початку не впізнала мій голос, того що голос дуже змінився. Я дуже був радий, що почув маму.
Я кажу: алло, синочок, він: мама, а я розумію, що я голос не впізнаю, тому що у нього вже став більш такий чоловічий голос. І я кажу: синочок, це точно ти? Він: так, мам, це я. <laughs> Це було щось неймовірне. А потім, коли я його побачила, я знову його не впізнала, тому що останній раз, коли ми бачились в Маріуполі, він був на півголови нижче за мене, а тут я його зустрічаю, і він на півголови вищий за мене. Це вже такий...
Ми обіймалися, ну, були дуже раді. Не знаю, як так описати.
То я розуміла, що нам буде смерть. Чоловік азовець. Де будуть мої діти? Думала, що вони їх тоді заберуть, кудись вивезуть. А старший боявся. Він там вийде з підвалу, каже, мама, там труп лежить. І я також розуміла, що треба ризикувати. Так? І він хвилювався, щоб якось його родина. Я боялася, що їх там всіх посадять дуже-дуже надовго, і все на цьому. Я сама з Маріуполя, а мій чоловік, він київлянин. Ми познайомилися з ним в місті Маріуполі в 15-му році. Мій чоловік військовий, він служив в Нацгвардії, в ОЗСП «Азов», тому він офіцер. Ми жили в Лівобережному районі, це який межує з Новоазовськ, Широкино. Тобто я розуміла, що якщо щось станеться і нас відріжуть від моста, який соєдиняє з центром міста, то нам вже ніяк не вибрати. Ну, в море вплав вже не підеш. От. Тобто 3 березня, мабуть, до мене таке прийшло таке понімання, що треба вибиратися. І ми виїхали до моєї подруги в центр міста біля центрального ринку, до неї такий малесенький домик там свій. І він нас вивіз туди, мене і двох дітей. І не було ж світла, потім не стало газу. Але домик саманний, там старенький, там була ще оця пічка стара. І тому якось так ми цю піч топили, тепло, їсти можна приготувати. І рядом був такий родничок, невідомо, яка там була вода, але більш-менш її можна було набрати, і вона була. Ми її кип'ятили, і через чистий носок отак процежували, потім опять кип'ятили, ну, щоб пити давати дітям. Там такий маленький підвальчик.
І ми вже були там, і дітей спускали там. І в ніч з 10 на 11 березня в город. І в город біля будиночку прилетіла оця авіаційна бомба. Він витримав той підвальчик. І ми, коли вилізли, дітей залишили в підвалі, горів сусідський дом. Ми чуємо, що хтось кричить «допоможіть». І оце ми ту воду, яка в нас вже була, ото витягували з того підвалу, питалися залити, але ну, це ми змогли витягнути двох людей звідти. Більш ніхто не кричав, хоча жінка літня казала, що там дві дочки, але, мабуть, їх зразу вбила. Дуже хвилювалася, що цей огонь перекинеться на наш оцей будиночок. А в нас дуже багато було дітей в підвалі. 6 років, 7 років, там, ну, діти, подруги, мої 3 роки, тоді ще сину 3 було. Це було якраз 14 березня, що стали випускати перші машини. І я також розуміла, що треба ризикувати. Знаєте, як самий початок, я вже ще якось так теж аналізую, в початку завжди якийсь хаос. Хтось когось не доглядів, хтось когось. То я розуміла, що нам буде смерть. Чоловік азовець, я сама теж, скажімо так, не в маленьких погонах. Тобто, де будуть мої діти? В якої я так і думала, що вони їх тоді заберуть, кудись вивезуть. І я розуміла, що на фоні 14-го року ті люди, які вже не стали з ними співпрацювати, вони для них вже вороги. Тобто я розуміла, що це або тюрма, або смерть. Ми всі їхали і дуже довго, тому що там було все заміновано, і машина Червоного Хреста забирала по 100 або по 50 машин і провозила от чітко за ними колонкою от це мінування. На Василівці малого мого прикачали, і він заснув. І коли нас притормозили, ну от, що стоп, всі к обочині, все виворачуємо, все перевіряємо, він різко проснувся і побачив військову форму. І він так по стеклу пошкрябав рукою, мені каже: тато, а, мабуть, той подумав, що він йому махає. І він бачить, що повна машина. 7 років хлопчик, 6, 3, ну, маленькі всі. І він нам каже: проїжджайте. А я чую, що йому там хтось кричить: ти машину перевірив? А він каже: та перевірив. І ми оце як бігом-бігом, бо в мене був, <laughs> ну, в мене був рюкзак з документами. А саме головне, що в мене був ноутбук і поліграф. І я так подумала, що оці штани і шорти, якщо в мене буде мій поліграф, я зароблю і я куплю. Я більше переживала за чоловіка, що він такий, він з 14-го року, він... Я все думала, що да, що він такий вперед, там, туди-сюди. Він участвував в Широкінській операції, був, ну, на передовій, то якось і все думала, Як йому передати, що ми змогли вибратись? Бо я розуміла, що оце його мислі, вони його можуть згубити. Ну, а потім вже я, ну, як всі з новин, що вони вже на Азовсталі всі. І тоді він вийшов зі мною на зв'язок один раз, що він в шпиталю, що він там поранений. СМС, тільки СМС – це не дзвінок, це СМС, що, ну, я ж бачу його номер, що я там-та, там-та, я у шпиталі, там-та, там-та, мені все передали, я все знаю, де ви. Я дуже переживала 8-9 травня. Бачила, що це, як вони їх там жгли цим фосфором. Потім вже, от потім, потім, потім дізналася, що дійсно на 8 травня там дуже багато загинуло людей. В день виходу він ще раз вийшов зі мною на зв'язок з якогось іншого номеру. Він написав мені: «Восстанови мою цю сім-картку, щоб в тебе був доступ до мого там Приват24». Ніхто ж не знав, як буде, так? І він хвилювався, щоб його, ну, щоб якось його родина. Все, сльози в сторону. Я боялася, що їх там всіх посадять дуже-дуже надовго і все на цьому. Коли він вже його сюди привезли, він втратив 22 кілограми. В нього з позвоночником, там перебитий був позвоночник, потім вертольотом на Київ, то вже почали там лікування, там то потім він пересувався з паличкою. Ну, вже так, хоча б вже, ну, зараз вже без палички, ну, але все одно ще, ну, старший, то вже він, скажімо так, дорослий, то він більш-менш, ну, на той період, там йому 12 було. Ну, малий ще, звісно, не розумів, в нього в червні було день народження, батько в полоні, тому ми там купили, передали начебто подарунок. Він так думав, що тато захищає місто. Наприклад, в новинах ідеї там, ну, якесь місто показують, будь-яке от показували. Я навіть не згадаю, яке, там оце чорний пакет, ну, ви розумієте. І він так собі там в телефоні, в цих іграшках, і так подимає, і головою каже: «О, мама, дивись, як в нас у Маріуполі». Ну, тобто, він це пам'ятає. А старший боявся. Він там вийде з підвалу, каже: мама, там, ну, труп лежить. Він дуже чекає, що ми поїдемо жити до Маріуполя, але
Проект «Серце Азовсталі» він з'явився саме для захисників Маріуполя та їхніх родин, для всебічної підтримки та допомоги їм.
нам тут дуже подобається. Ми по всім екскурсіям, ми вже от кожного дня, мабуть, я перший раз в своєму житті тут побачила оцих світлячків. То. <laughs> Тобто я ніколи от, дійсно в житті їх не бачила. В нас таких світлячків не було. Тому тепер кожного вечора ходимо дивитися на цих світлячків. То, ну, дуже, дуже круто, мені дуже подобається. Цей відпочинок – це дуже класна ідея. Ну, от, правда.
Багато людей приходить по мобілізації, їм треба допомагати, оскільки всі думають, що служба – це зброя, окоп і більше нічого. Тобто на одного стріляючого має бути 8 тих, хто його обслуговує. Служби не треба боятися, цуратися. Це наповнення того, що прям було зі мною на Азовсталі і при виході було зі мною. Тобто бінти, кровоспинні засоби. Єдине, що забрали у мене, це джгут. В полоні його не можна. Тому... А все інше я повернув. Я знаходився на позиції на 9-му поверсі житлового мікрорайону Черемушки. І з ПЗРК, переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла-1» пошкодив російський літак. Було навіть відео російське, які він ушкодження отримав. Ну, мені було трошки тепло на душі від цього, але шкодував, що не збив повністю. В оптику я дивився на 23-й мікрорайон, там, де має бути моя сім'я. І я бачив тільки згорілі, зруйновані будинки, напівзруйновані вщент. Моя сім'я переховувалася в будинку, якому пощастило, який залишився більш-менш цілий. А старшій було 6, молодшому 1 рочок. На той час було дуже холодно, йшов сніг, і вони топили сніг, пили цю воду, готували на цій воді. І мене вибуховою хвилею виштовхнуло в вікно з 3-го поверху. Я пролежав місяць в Азовсталі, тобто в підземному шпиталі, бачив оці всі прильоти з ракети, бомби, фаби. Один фаб прилетів і розірвався там в 3-4 метрах від мене.
Відчуваю себе вже на 90% того, що було. Тобто це вже дуже добре. Багато чому допомогла реабілітація з родиною від сердець Азовсталі. Це родинні кемпи. Тобто там я найбільш емоційно відпочив, так би мовити, від служби. Відпочинок з родиною в гарних місцях з дуже гарними краєвидами. Відпочинок там є і медичне обслуговування, і реабілітаційні, як вони там, маніпуляційні оці от всі. От, тобто дуже допомогло мені. Я думав над деякими курсами, ну, поки не буду оголошувати, але я знаю, що серце Азовсталі допомагає військовим отримати якісь цивільні спеціальності.
Хто в нас на світлині?
Це хто тут?
<laughs>
А ще хто? А хто ще?
Це хто?
Папа? А ще хто?
Мася, давай ми його.
Медведь. Мрія у всіх одна, щоб завершилась війна. Це найголовніша наша мрія, щоб захисники повернулись до родин, щоб сини, доньки побачили батьків цілими і неушкодженими. Щоб мої побратими з Азовсталі повернулись додому, бо їх чекають родини. Ну, це найголовніше, щоб у нас був у всіх мир.
Ми повинні були якби мобілізуватися на протязі 24 годин в сутки. Головне не заснути. Майже кожну ніч у 2 часа нас бомбили трьохтонними і п'ятитонними бомбами. Коли помістили нас у першу камеру, також нам не дали ні матрасів, ні подушок, ні прости, ні одіял. Ми спали просто на підлозі, на кам'яній підлозі. Мене запитали, хто такий Степан Бандера, і коли я відповіла, що це культурний і політичний діяч, то зразу мене поставили на розтяжку і приміняли електрошокер. Я військовослужбовець Державної спеціальної служби транспорту. А на момент повномасштабної війни я знаходилася в місті Маріуполь. Командир нашого підрозділу прийняв таке рішення піти на підсилення 12-ї бригади. Це національний полк. І ми разом із 10-ю тактичною групою приїхали на завод «Азовсталь». Це було 26 лютого. Особисто я була зв'язківцем. Ми повинні були якби мобілізуватися на протязі 24 годин в сутки. Головне не заснути.
Щоб слідкувати за тим, щоб батарея не розрядилася, мати добрий слух, вчасно передати, що це масований удар, вчасно когось викликати. Навіть таке залежало, що кількість боєприпасів треба було відправити туди на позиції, кількість людей, де були масовані удари, попередити вчасно, щоб люди могли вдіти бронежилети й каски. Тобто від зв'язківця там залежало дуже багато. Ну, ви розумієте, на заводі «Азовсталь» було так, як в терміналі, 24/7. Нас обстрілювали із моря, із неба, із землі. Це була корабельна артилерія, це була авіація, це були гради. Постійно сипались, буквально з квітня місяця нас не переставали бомбити. І здебільшого це були масовані удари. Майже кожну ніч у 2 часа нас бомбили трьохтонними і п'ятитонними бомбами. Коли ми приїхали, нас помістили у семиповерхове споруду. Буквально через 2 дня у нас вже був мінус перший. Тобто буквально за 2 дня територія заводу мінялася як ландшафт. У мене мама, якій 78 років, і я старалася, щоб мама не знала, що я поїхала на ротацію. Малий знав, малий мене підтримував, моєму малому на сьогоднішній день 25 років. Ми мали зв'язок десь до 5 травня, інтернет у нас був. Розмовляти, звичайно, нам не дозволялося, тому що кожен раз були прильоти, але одну-дві смски ми могли відправити. Він писав: «Мам, бережи себе, я тебе люблю, я надіюся, що ти вийдеш жива й здорова». 18 травня за наказом головнокомандуючого ми вийшли із заводу «Азовсталь». Нам зробили такого свого роду коридор. На коридорі нас обшукали, посадили в їхні автобуси і відвезли в Оленівку. Дозволили помитися в холодній воді, забрали всі речі, які були. В нас і не було речей, тому що 11 травня в наш бункер попала бомба системи «Сонцепьок», і всі речі, всі документи згоріли. Ми вийшли тільки в тому, що було на нас. Тобто забирати в нас не було що. І десь буквально третя ночі нам принесли, це була вечеря третьої ночі, принесли 40 грам каші і кусочок хліба. Коли помістили нас у першу камеру, також нам не дали ні матрасів, ні подушок, ні прости, ні одіял. Ми спали просто на підлозі, ну, на кам'яній підлозі. Я мала проблеми зі здоров'ям, тому що коли я попала в Оленівку, я важила 75 кілограм, а коли я вийшла з полону, я важила 42 кілограми. Їжа була там недоброякісна, медична допомога нам не надавалася, вода була взагалі Я навіть не можу її назвати технічною, тому що вона була привозна, вона була з озера, там плавали жаби, жабуриня, плавали креветки дохлі. Тобто їжа була взагалі, навіть собаки би, напевно, такої їжі не їли, як її давали нам. І через неї у нас були проблеми. В Оленівці до дівчат ставились більш-менш лояльно. Погрози були тільки словесні, а в Росії, коли ми потрапили, то вони відносились до нас набагато гірше. Мене запитали, хто такий Степан Бандера, і коли я відповіла, що це культурний і політичний діяч, то зразу було, мене поставили на розтяжку і приміняли електрошокер. Обзивали, що я нацистка, що я фашистка і так далі. Всі допити проводилися, нас приковували наручниками до батареї або до стільця. Ми не мали права поглянути їм у вічі. Вони нас згинали так, що ми могли бачити тільки розмір їхнього взуття. Вони хотіли просто нас зламати. Їх дуже дратувало, тому що вони розказували нам, що вас так багато, чому у вас жінок стільки в армії, у нас одна-дві жінки, а вас так много. Провіряли нас на предмет, чи є в нас тут знаки від автомату. Вони не могли повірити, що стільки жінок стало на захист України. Ми старалися, як в Оленівці, так і в Росії, ми трималися один одного. Віра в майбутнє давала підтримку, віра в те, що я завтра чи післязавтра повернусь і побачу своїх рідних. Віра в те, що ми потрібні Україні. Десь нас обміняли Василівки, Запорізька область, привезли нас у Дніпро, нам дали телефони, я зазвонила синові. Кажу: Віталік, я жива, мене обміняли. Він почав кричати в трубку, він йшов по Одесі, тому що він проживає в місті Одесі, там працює. Я почула: мамочко, мамочко, ти жива. І він приїхав в Червоноград, знав, коли ми вже випишемося після реабілітації додому. Він понадував шарики, запросив друзів, зробив перестановку в кімнаті, свічки, квіти, торт. Все це було із українською символікою. І біля під'їзду він мене зустрів. І я дала собі слово, що мене ніхто не зламає, і якщо я буду плакати, то це будуть тільки сльози радості. І коли вийшли з під'їзду мій малий, моя подруга, з якою ми разом навчалися в педагогічному інституті, і моя сестра, кума, то вони плакали, а я трималася. Я їм сказала: та що ви, не треба плакати, я жива.
Я думаю, що проект «Серце Азовсталі» потрібен. Перш за все, він надає психологічну допомогу, моральну допомогу. Я дуже задоволена, тому що ми тут і відновили сили, і психологічно відпочили, і морально, і нам тут зробили всі умови для того, щоб ми відчули, що ми потрібні.